Вітаю тебе, світла душа. Сядь зручно із рівною спиною на краєчок стільчика або в позі лотоса. І через точку розслаблення знайди її на підлозі, зроби глибокий вдих і повільний м'який видих. І ще один вдих, видих. І закривай очі. Відпусти думки, плани, очікування. Усе, що турбувало тебе сьогодні, нехай розчиниться в повітрі. Ти тут, ти у спокої. Відчуй своє тіло, як воно торкається підлоги чи стільця, як дихає, як пульсує. З кожним подихом твоє тіло стає м'якшим, спокійнішим, немов хвиля розслаблення приходить від стоп до гори. Уяви, як від твоїх стоп у землю опускаються корені. Вони тягнуться все глибше, у тепло, у стабільність, у силу самої землі. Відчуй, як енергія землі піднімається вгору по твоїх ногах, заповнює живіт, груди, серце. Ти відчуваєш спокій і опору. Ти заземлена.
Тепер уяви, як із нескінченного неба, із джерела світла, на тебе опускається м'який потік сріблясто-білого сяйва. Він торкається твоєї маківки, проходить вздовж хребта, зливаючись з енергією землі в серці. Це потік інтуїції. Він очищає твій розум, вирівнює енергії, з'єднує тебе з вищим Я. Перенеси увагу в область між бровами. Це твій центр інтуїції, твоє третє око. І тепер сфокусуй увагу на шишкоподібній залозі. Вона знаходиться навпроти очей в задній частині голови. І уяви там маленьку-маленьку залозу, епіфіз, і почни його наповнювати золотим сяйвом. Побач, як ця залоза починає активуватися. І коли вона повністю активована, побач, як навколо твоєї голови починає випромінювати яскраве сяйво, як у святих. Це означає, що твоє третє око активоване. Твоя інтуїція – це не фантазія, це мова Всесвіту, яка говорить через твоє серце. І промов подумки або вголос. Я відкриваю свій канал інтуїції в любові і чистоті. Я чую тихий голос своєї душі.
Я довіряю своїм відчуттям і дію в гармонії з вищим планом. І тепер уяви, що потік світла опускається з третього ока вниз у серце. Саме в серці зберігається вся істина. І саме серце перетворює твоє кожне бачення на чисте знання. Інтуїція і серце стають єдиним цілим. Ти бачиш не розумом, а серцем. Увесь простір навколо тебе наповнений світлом. Воно м'яке, прозоре, тепле. У ньому відповіді на всі питання. Тобі не треба шукати. Ти вже знаєш. У тиші всередині тебе завжди є істина. Зроби повільний глибокий вдих і видих. Відчуй, як твоє третє око світиться і залишається відкритим у світлі і любові. Подумки або вголос скажи: моя інтуїція ясна, моє серце відкрите. Я чую і розумію мову Всесвіту. І повільно відкривай очі. Залиш у собі це відчуття тиші і ясності.